Український театр Шевченка не... А? Театр Шевченка не стоїть осторонь від цих подій, які відбуваються, а саме, вчора я був по своїй ініціативі на прес-конференцію, яку проводила опозиція щодо оголошення страйку, і ту інформацію, яку я там почув, яку ви саме зараз сьогодні почули, я доніс вчора колективу театру, бо у нас теж були загальні збори. Справа в тому, що нам знову-таки затримують зарплату вже 7 днів, як ми маємо її отримати, її нема. Якщо хтось знає або пам'ятає, або хто не знає, доводжу до відома ще таку інформацію. Здається, в вересні того року була подібна ситуація, коли 2 тижні не виплачувалась нам зарплата, ми зупинили виставу, зробили на глядача свою заяву. Тобто це не заяву, це, я б сказав так, ми поділилися своєю бідою з громадянами, з нашими співмешканцями міста Черкаси і продовжили її. Тобто це було в рамках закону, ми не порушили прав громадян на перегляд вистави, просто зробили свою заяву. Зараз йдеться знов-таки до того, але чи буде чи ні, це вирішить колектив, тому що, скажімо так, ми вирішили ще тиждень дати один одному на роздуму, тому що колектив, в принципі, невеликий. Нас всього 150 чоловік взагалі, це з технічним персоналом, а акторів це близько 40, здається, всього. Це невеличка трупа, але навіть на цих людей не можуть знайти ті нещасні гроші, які ми маємо отримати. Я не буду повторюватись про те, що багато у кого є якісь, скажімо так, не борги, так, а кредити в банках, і коли приходить час платити, то, вибачте, нема з чого, бо зарплата затримується. Скажу навіть за себе, що я особисто позавчора пішов у бухгалтерію, випросив 200 гривень, тому що мені немає чим заплатити навіть за садочок дитині. Моїй дитині 4 роки. І таке відбувається скрізь, не тільки в нашому театрі. Та ж сама ситуація, я знаю, що і в театрі «Ляльок». Я знаю, що керівники наших театрів, дирекція наших театрів і театру українського Шевченка, і театру «Ляльок» роблять все можливе. Вони звертаються з листами і до обладміністрації, і до інших інстанцій, але всі прекрасно розуміють, і про це я казав учора на зборах своїм колегам, що звертатись марно, тому що поки не буде наведений лад там, в Києві, в тій владі, поки там нарешті не прийдуть до якогось консенсусу, а консенсус, на мій погляд, це моє особисте бачення, може бути тільки один, бо влада має бути від народу і для народу.